Чи такі структури на сьогоднішній день взагалі все ще існують? А якщо в мене а, ми створили L P, і в мене там Limited Partner або Partners, кайманові компанії, ну, або будь-які інші офшорні компанії. А за таких умов в мене в цілому весь прибуток, ну, він якби tax-free.
Мгм.
Чи це можливо в сьогоднішньому світі? Чи такі структури на сьогоднішній день взагалі все ще існують? Чи ти стикався, що, можливо, вони якби можуть існувати, але, наприклад, є проблеми з банками, або є проблеми з контрагентами, або ці кошти там не підтверджуються потім аудиторами?
Мгм.
В цілому все, якби всі зусилля там O E C D і аналогічних структур спрямовані на боротьбу з агресивним податковим плануванням. Але така структура можлива.
Тобто далі вже постає питання ефективності і доречності цієї структури, тому що все рівно в кінці кінців при такому агресивному податковому плануванні все може закінчитись тими самими податками, тільки з більш головною, е, головним білим.
Але воно може закінчитись податками, якщо ти погано прорахував. Ну, тобто, якщо ти класно все вз-, зважив в усіх там залучених юрисдикціях, да, то, в принципі, можна ство-, все ще можна створити структуру юридично, да, на папері. Ми зараз не беремо там, е, до уваги взаємодію з банками і так далі, яка забезпечить тобі по великому рахунку, крім там витрат у розмірі там сорок-шістдесят на рік, які ти несеш, ну і плюс сетап, а яка забезпечить тобі нульове податкове навантаження.